В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесний отець Микола, брати і сестри, ми з вами дожили до 18-ї неділі після зіслання Святого Духа. І це вже чудо, знаючи нашу реальність, знаючи нашу боротьбу і непередбачуваність цих усіх днів непростих, це вже файне свідчення. І сьогодні Господь дає нам, чудове Євангеліє, з якого можемо зробити окремий ряд конференцій, але хочу поділитися з вами трьома уроками, які особливо торкають сьогодні. Трьома. Перше, як важливо є бути там, де ти є, де ти служиш, і там тебе Господь знайде. Друге, як необхідно довіритися Богові на Його ведення. І третє, ми уявлення не маємо масштаби, до яких Господь нас може покликати там, де ми є, там, де ми служимо і працюємо. Ми бачимо Ісуса, який підходить до апостола Петра, взагалі до апостолів майбутніх. І що вони роблять? Рибу ловлять. Тобто роблять те, що вміють найкраще, роблять свою роботу. Неодноразово я з цим стикався вже, коли людина починає навертатися, коли людина починає зростати духовно, то говорить: я маю роботу лишити, десь у печері втікнути, в якийсь монастир, аби не грішити. Бо коли найбільше грішимо? Ну, коли стикаємося з іншими людьми. Правда? І є така спокуса, якщо я запхаюся в печеру, то напевно, гріхів не буде. Та не обманюйте себе. В печері ще більше гріхів вас може зловити, ніж поза печерою. Натомість Господь дає нам іншу місію. Він каже: роби те, що ти робиш, але дозволь, аби я у це увійшов. І це так гарно, коли апостоли кажуть майбутні: наставнику, так ми цілу ніч ловили. Боже, тут, де я працюю, я вже довший час працюю, і нема з того ніякої хосни, нема плодів. А що він каже? Закиньте лише. І це так гарно. Наставнику, всю ніч ми трудилися, нічого не піймали, але на твоє слово закину сіті. Ви бачите це? На твоє слово закину сіті. Це так перегукується із моментом, коли відбулося чудо у Кані Галилейській, коли Марія каже: те, що вам скаже, робіть. Те, що вам скаже Ісус, те зробіть. На Його слово. У мене є один друг Василь, місіонер, тепер уже місіонер. Років 4 тому як навернувся. Ненормальний такий, файний, і в нього також була ця спокуса. Лиши цю роботу, де робиш, а він робить там у мережі магазинів будівельних товарів. Іди десь, не знаю, в монастир якийсь, іди там, не знаю, будь священником або ще. Але він, коли молився, розпізнавав, що має робити, то Господь йому каже: ні, Васильку, роби в магазині будівельних товарів, так, як і робиш, але там світи. Ні, Боже, ти би знав, які в мене тут колеги. Васильку, найбільше світла треба там, де темно.
Де більше темрява, там треба і більше світла. І він каже, він розповів мені просто вже купу свідчень, як через нього Бог діє. <clears throat> Він розказує таку ситуацію, скажімо, поїхали вони на корпоратив. Мали якусь таку вечірку корпоративну, ну і стіл накритий, гостина. І він каже, ну, треба сідати їсти, а він уже як християнин, йому вже некомфортно їсти без благословіння. Він каже, їжа не смакує. Не знаю, чи ви помічали, якщо ви помолитеся перед їжею, то інакший смак їжі. Так що, товариство, хто хоче, аби ваш борщ хвалили, помоліться перед тим. Лише би не було так, як в тому жарті, коли кум кума питає, а ви молитеся, каже, перед їжею? А той каже, та ні, моя нормально готує. <laughs> І він каже, набрався сміливості, серце б'ється, переживає і каже, брати, можу помолитися? Ну, я знаю. І так Василь чудний, та що з ним робити? Та помолися. Ну і каже, я так помолився, просто «Отче наш», своїми словами, дякую тобі, Боже, за нашого шефа, за заступників, за цю можливість, за цю їжу. Амінь. І каже, руки трясуться, серце б'ється, але вижив. Потім, вже в часі того обіду чи вечері, тої трапези, підходить до нього один колега, який, каже, раніше ніколи до нього не підходив. І каже, слухай, Василь, я вижу, що ти нормальний. Я вижу, що ти знаєшся з Богом. Слухай, я маю таку-то проблему, поможи мені. І каже, потім Василь так файно Бог подіяв у цьому, я за нього помолився. І потім до мене дійшло, якби я побоявся сказати отак, що давайте помолімося перед їжею, то звідки би він знав до мене підійти? І потім, мало того, вже всі знають, що Василь трошки ненормальний у цьому плані, там у нього на роботі, то вже там і сам шеф каже так, Василю, а ну щось там ти зробив, бо ми їсти хочемо, ні? І вже Василь, як священник там на роботі, свідчить цим, а в кінці кінців благословляє. Розумієте? Тому, брати і сестри, не обов'язково Господь тебе хоче, не знаю, вирвати з твого середовища і покласти в монастир. Ні, є хтось, хто має покликання до монашого життя, є хтось до священичого, хтось до покликання на місії, до такого місіонерського служіння. Так, розпізнавайте. Хто знає, може тут між нами сидять місіонери, може священники, може монахи. Розпізнавайте, але не всі мають йти в монастир. Не всі мають бути священниками і місіонерами. Натомість найкраще служіння твоє буде там, де ти є, де ти служиш, де ти працюєш, і ти дозволиш Богові діяти. Другий урок дуже важливий – це довіритися. Довіритися Богові. Бо ми не знаємо, що нас чекає. Правда, за останні декілька років і ковід, і карантин, і війна повномасштабна, то просто ми не можемо передбачити, що сьогодні вечором буде.
А тим більше, а як це має бути у роботі, а як це має бути у сім'ї, а з дітьми, а з іншим. Натомість Господь каже: довірся мені, довірся мені. І тому навчає нас оцього принципу: хліб наш насущний дай нам днесь, нині, сьогодні. Боже, я не знаю, що буде вчора, що буде завтра. Вчора вже було, але днесь. І Господь каже: довірся, довірся, я тебе поведу. Мій батько розказує, як вони вчилися у часи переслідування, вчилися на священників, і їм було смішно, бо ніде не давали, ще в 80-х роках ніде нормально не давали служити. І вони питалися єпископа Маргітича, а на що ми вчимося? А він каже: побачите, побачите Боже провидіння, вас треба буде. Як він казав, будуть вас розбирати як цукор. Не? І настає момент, слава Богу, 87-й рік, 8-й, 9-й, коли вже почалася справжня відлига, і коли раптом треба було мільйон священників на Закарпатті. І вони ходили, бігали по 5, по 6 парафій, могли обходити людей, шукали. І вони тоді зрозуміли, слухай, як діє Боже провидіння, який був мудрий єпископ, що він знав, треба священників, буде більше. Але каже, був цей момент довіритися, 7 років учитися, в часи підпілля, і я не знаю, що буде, але довірся. Може, в тебе зараз буде така ситуація, ти зовсім без поняття, як діяти далі. Ти думаєш собі, ну я би якось хотів і до церкви ходити, якось над собою працювати, якось зростати, але я не знаю, що робити. То Господь каже, довірся, довірся. Навіть тоді, коли так, як Симон Петро припав до стіп Ісуса і каже, йди від мене, Господи, бо я грішний чоловік. Навіть коли Бог починає твої гріхи виявляти, а це ніколи не буває приємно, це операція. Господь каже, довірся. Воно може трошки боліти, воно трошки може бути дискомфортно, але довірся. Якщо Бог тут руйнує якусь шопу у серці твоєму, до якої ти дуже звик, якусь шопку, перепрошую, якийсь хлівець, і воно не може бути приємно, але довірся, бо в нього єдина ціль – зробити площадку для палацу, для собору і в ньому замешкати самому. Тому, коли Господь через покаяння, через якісь процедури очищення звільняє, і коли воно некомфортно, довірся. І третій момент. Ви можете думати собі, та хто я такий? А хто я така? До чого мене Господь кличе? Які мені дасть служіння? Він бере рибалок і робить їх апостолами. Ви розумієте, що ці хлопці, які ловили рибу, нікого не чіпали, через декілька років просто змінили обличчя землі. Християнство змінило, просто вплинуло на всю культуру всієї нашої планети. І впливає по сьогодні.
Брати і сестри, якщо ти підеш за Ісусом, дозволиш Йому діяти там, де ти працюєш, в твоєму колективі, на твоєму місці праці, служіння, в тебе вдома, якщо ти йому довіришся, то Він тебе завжди покличе на глибину, дасть тобі більше служіння і ширші служіння, ніж ти навіть можеш очікувати. А як це зробити? Тут мені дуже допомагає завжди перша глава книги Ісуса Навина. Дуже вам рекомендую. Взагалі книга Ісуса Навина, є навіть фільм документальний BBC, це просто як серіал, це такий, ну, неймовірна, неймовірна повість про захоплення Ізраїлем обіцяної землі. І він говорить, розумієте, Мойсей помер, залишається Ісус Навин, молодий. Це схожа ситуація, як сьогодні у мене, у нашій парафії. Мойсея вже нема, ти маєш нову місію, що робити? Куди рухатися? Правда? Як вижити? То дивіться, як гарно Господь підтримує. Як я був з Мойсеєм, каже Господь, так буду я з тобою. Я не залишу тебе і не покину тебе. Кріпися і будь мужній, бо ти даси в спадок цьому народові землю, про яку я їхнім батькам поклявся, що її дам їм. Отже, кріпися і будь дуже мужнім, щоби дотримуватися і чинити згідно з усім законом, так, як тобі заповідав мій слуга Мойсей, і не звернеш від нього ні направо, ні наліво, щоб ти був розумний в усьому, куди ходитимеш. Ви чуєте? Щоби дотримуватися згідно закону. Тобто, брати і сестри, сьогодні додому, коли повертаєтеся, треба порох витерти з Біблії, вигнати звідти павуків і мишей, піднімати свої Біблії і читати. Тобто, аби слова цього закону не відходили від наших вуст. Роздумовувати, розважати. І тепер дивіться, що він каже Ісусові Навинові. Як це працює? А книга цього закону не відходитиме від твоїх уст, і роздумуватимеш над ним вдень і вночі, щоб ти зберігав і чинив усе написане в ньому. Тобто ця книга, він каже, не має від твоїх вуст відходити. Треба нею наповнюватися, треба нею жити. Адже тоді зробиш успішною твою дорогу і поступатимеш розумно. Чи не заповів я тобі, будь сильним і мужнім, не жахайся і не бійся, бо я з тобою, твій Бог в усьому, куди ти тільки підеш. Тут для нас підказка. Лише тоді ти будеш успішний у тому, що ти робиш, у тому служінні, в яке тобі дає Господь. Лише тоді ти витримаєш, коли не будеш відходити від цього слова. Але <clears throat> є хороша новина в тому для всіх нас, що для нас цінна не сама Біблія по собі, Але для нас Біблія цінна, бо вона втілилася у Христі Ісусі. Так гарно це слово, яке ми читаємо на Великдень. І Слово стало тілом і оселилося між нами. Де оселилося? Між нами. Ми можемо далі перекласти на нашу мову. І Слово стало тілом і оселилося в Мукачеві. І Слово стало тілом і оселилося де? В Досах. Не знаю, в Пентагоні. Ні? Кому як повезло. В Росвигові. Тобто буквальний переклад цього тексту є: Слово стало тілом, Ісус воплотився і розбив намет посеред нас. Тобто буквально оце слово Бога, котре втілилося, взяло на себе плоть, стало нам сусідом. І тому наш Бог, Він недалекий. Наш Бог тут одразу. Тут, посеред нас. І Він каже: я не залишу, але тримай це слово біля себе. Тобто це слово, котре воплотилося, це слово, котре взяло не форму, взяло на себе тіло і проповідував нам, свідчило для нас і померло заради нас, то це слово буквально вбирай у себе кожен день. Тому, брати і сестри, ці три уроки нехай будуть сьогодні для нас підбадьоренням. Перше, не тікайте з роботи, де ви є, де ви служите. Там будьте, там світіть. Але, отець Тарас, ви не знаєте, що у нас на роботі твориться. Я знаю. Бо де двоє або троє зберуться українців, там уже, та й не лише українців, взагалі людей, не, там уже є простору для дії Злого Духа. Але коли ти дозволяєш діяти Богові, там є простір для дії Духа Святого. І неважливо, який колектив, яка праця. Друге, довірмося Богові, нехай Він нас веде. Він має для тебе план, Він знає, як тебе провести. І третє, якщо ми довіримося, якщо ми дозволимо діяти Богові там, де ми будемо цього тижня жити, працювати, відпочивати, тоді Він дасть тобі служіння, дасть тобі ресурс благословіння зробити такі речі дивні і файні, про які ти не міг мріяти. Чому? Бо Він Бог, це його почерк, Він так робить. І Він любить дивувати, Він любить воскрешати, Він любить оживляти і робити речі ненормальні, нетипові, робити речі надзвичайні там, де ми їх не очікуємо. Не вірите? Попробуйте. Христос посеред нас.